Тут доведеться нам шукати всередині країни.
Угу.
А тут і тут два, два шляхи: або просто консолідація тих ресурсів, яка є, а більш раціональне використання цих ресурсів, або, знову ж таки, просто друк грошей чи перекладання цієї проблеми на плечі споживачів.
Ну, в кінцевому рахунку вони це все на плечі споживачів, просто це наскільки воно тяжко буде, наскільки різко зразу, там, скажімо, бо тому що в кінцевому рахунку все рівно споживач заплатить.
Тобто от три, три такі шляхи. Так.
У мене таке ще питання, дивіться, от ми говорили, тих, ну нехай чотири з половиною - п'ять мільярдів кубів газу, це то, скільки це має коштувати, якщо в нинішніх цінах чи тих літніх, там ви не робили розрахунків таких, і чи можна ці ресурси, вони є в країні, можна їх знайти?
Ну, тут просто питання в ціні, тому що зараз, ну, найбільш оптимальний період. Чому? Тому що оця дія Трампа з митами, те, що він затіяв, створила фактор глобальної невизначеності на світових ринках, в тому числі сировинних, і всі почали очікувати рецесію світової економіки, рецесію в С Ш А, і бачимо, що ціни на сировинні ресурси пішли вниз, в тому числі на нафту.
Угу. Угу.
Ну і так само ціни на газ пішли вниз. Тому от зараз, в принципі, така золота доба для того, щоб купувати. І, в принципі, на ці чотири мільярди кубів зараз можна витратити, там, умовно кажучи, там, до мільярда доларів.
Угу. Але це, я так розумію, треба ці ф'ючерси купляти там на поставку в липні, в серпні, в вересні, це зараз.
От. А, ну так, ну, а, фактично, там просто по схемі заміщення воно йшло. А зараз ми фактично і е, цей віртуальний імпорт, він там в великих капушанах, це було таке кільце зроблено, де там цей газ крутився і лічильники накручував. Тобто тут ніякого вже віртуального імпорту не буде. Тобто це тут вже класична купівля на європейських хабах, німецьких, австрійських, там, нідерландських, плата за транспортування європейською транспортною системою і закачування. Тобто тут вже ніякого а, такого віртуального імпорту не буде. Буде класичний фізичний імпорт. А тому тут теж треба його ж розтягувати в часі, він же ж не закачаєш стільки там за місяць.
Ну так, да, там же ж обсяги, вони обмежені, грубо кажучи, ці перетоків, щоб закачати.
Так, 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 так.
Скажіть мені ще таку річ, а на вашу думку, якісь є, можливо, є якісь гіпотетичні варіанти, щоб замінити чимось газ, там, чи мазутом, чи ще чимось там таким якимось, щоб там сконцентрувати вже його там на якихось тих таких пріоритетних споживачах, там, а когось там може там перевести на інші види палива, чи це неможливо?